Кожен за нашу свободу, за пану.
Ми не стоїмо на місці і...
А бокс
Гараж.
Є виділене приміщення.
з 6 години вечора по 8.
Чим опалюєте?
Опалюємо газом, опалення буде включено газом, будемо топити, щоб було комфортно, тепло.
Ви мені скажіть, а хлопці ж вже працювали тут, я так розумію, да? Щось роблять чи ні?
Роботи достатньо. Як, мабуть, в кожній громаді, сільській громаді є багато викликів, допомагають старости, працюють із нашою службою у справах дітей. Ми розробили графік виїзду по населених пунктах.
До речі, ювенальні.
Да.
Цей проект реалізовується на території всієї України, Національної поліції України. В умовах сьогодення, в умовах війни дуже важко відкривати такі станції для роботи поліцейських офіцерів громади. В першу чергу важкість полягає у відсутності коштів в територіальних громадах, в ремонті, належному ремонті приміщень, де будуть здійснювати свою діяльність поліцейські офіцери громади, та забезпечення їх транспортними засобами, оскільки всі сили йдуть на забезпечення наших воїнів, які боронять нашу державу. Але, незважаючи на це, ми працюємо, відкриваємо поступово деякі станції. На сьогоднішній день, за сьогодні виключно, це вже друга станція, яку ми відкриваємо. Ми не зупиняємося на досягнутому і в кожній територіальній громаді будемо старатись відкрити таку станцію. Довіра населення до поліцейських офіцерів громади зростає, оскільки вони знають, люди територіальної громади знають своїх поліцейських, які захищають і охороняють їхні права та законні інтереси. І оскільки це місцеві хлопці та дівчата, які постійно свою роботу здійснюють в територіальній громаді, Довіра населення до них збільшується.
Це один з кращих проєктів, який реалізується щодо поліцейської громади, коли людина працює в громаді, її знають, вона знає проблеми громади, вона перебуває на постійному зв'язку із працівниками селищної ради. У нас є служба у справах дітей, з якими вони працюють і будуть працювати. У нас є відділ освіти, тому що не лише треба розкривати, як на мене, злочини, а їх треба попереджати. А попередження – це робота і в навчальних закладах, про що ми вже говорили, хлопці працюють. Вони наші. Знаєте, коли людина приїжджає в село і вона вже знає старосту, знає директора школи, і знає не в перший рік, вона знає, тому що люди є різні і кажуть, я вважаю, що це класно. На місці повинні працювати місцеві.
В нашій територіальній громаді в цілому проживає близько 16 тисяч осіб, та вона складається з 18 старостинських округів і безпосередньо селище входить в дану цифру.
Послуга буде визначена року, яка буде теж проводити.
Тобто протяжність територіальної громади досить значна, населення також. Щоб між поліцейським та звичайним жителем
Ні, я вибачаюсь. Наприклад, ми вересні 3 вересня зареєстрували
не було таких невидимих переград, щоб вони могли 24/7 кожного дня, в будь-який день доби,
справу по Альметову, а пройшла лише 29 вересня. Тому це невеличка проблема є, але ми з ними розмовляли, працівники, вони пообіцяли, що
якщо їм потрібні поліцейські послуги, вони змогли їх отримувати.
Найчастіше люди до нас звертаються про проблеми вчинення домашнього насильства.
буде нашої Ми торгувалися так, я думаю, нам проект ми селищної ради, які зразу ставили таку систему, як немає обладнання на сьогоднішній що Ми наприклад, поставили,
Не дивлячись на те, що цей злочин є латентним, про який, як кажуть, повідомляти не хочуть, але люди мають довіру до поліції, саме до нас приходять, ми їм допомагаємо чим можемо. Також дуже часто звертаються про дрібні крадіжки, про цивільні справи, там земельні території, земельні питання, просять допомоги, просять консультації.
але поставили, присудилися, ні, да, якщо
Дуже часто люди приходять з різними проблемами, ми їх намагаємося розібрати максимально, скільки це можливо, допомагаємо як чим можемо.
я вже був я
В базі території Лугинської об'єднаної територіальної громади встановлені камери відеоспостереження, виведено в єдину локальну сіть. На даний час працюємо, щоб доставити ще камери в рамках програми «Безпечне місто», також щоб підтягнути підприємців, щоб вони також підвели свої камери до нас в одну мережу, щоб ми мали змогу передивлятися всі камери.
Після навчання засоби індивідуального захисту.
Добре, вона потрібна, значить будемо шукати кошти.
Ну так будуть же ж п'яних виявляти.